Серед прізвищ загиблих на війні в Україні росіян трапляються суто українські, та ще й народжені у Ромнах, Калинівках, Каховках, Малинівках чи Полтавках. Це підмітили аналітики групи «Інформаційний спротив». І це цілком можуть бути етнічні українці, адже всі ці села і містечка розташовані на Далекому Сході, за тисячі кілометрів від справжніх Полтав та Каховок. Як ці українці опинились на тому краю континенту, як освоювали дикі землі і врешті-решт стали росіянами? Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Історія зеленого клину». Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, чи варто вважати населення тих земель нашими. Курщина, Стародубщина, Білгородщина чи Кубань – цілком очевидні місця компактного проживання українців ще 100 років тому, бо це прикордонні з Україною області. А от Далекий Схід зовсім далеченько. Але це абсолютно не завадило українцям дістатись і туди, і назвати ці землі новою Україною, зеленою Україною, далекосхідною Україною або найчастіше зеленим клином. Нашого цвіту, як то кажуть.
Є багато версій, до речі, назви цієї, але одна з назв, ну, по-перше, він дійсно схожий на клин. А друге, що дійсно тайга. І навіть в сучасний час то це великі простори тайги, великі зелені, сопки. Земля не така, як у нас родюча. І тому тайга – це те, що підходило для там обробки. І це треба було корчувати.
Якщо показувати на мапі, то зелений клин – це території, які вкладаються у такі межі. На півдні – це річки Амур і Уссурі та Японське море. На півночі – Становий хребет, на сході – Японське море, Татарська протока та Охотське море, а на заході – адміністративний кордон між Амурською та Забайкальською областями. Загалом близько мільйона квадратних кілометрів. Нагадаю, площа України трохи більше як 603 тисячі квадратів. Звісно, поява перших українців за Уралом не була спецоперацією ГУР. Когось царська влада відправляла у заслання, як бунтівного гетьмана Петра Дорошенка, чи учасників Коліївщини. Когось, як козаків, завойовувати Сибір та інші східні землі майбутньої Росії, за що в нагороду отримували ту ж таки землю.
Російська імперія, вона невпинно рухалась на схід всю свою історію. І в 30-х роках 17 століття вийшли на береги Лени, яка стала, власне, опорним пунктом просування далі. 50-ті роки Забайкалля. І вже серед тих людей були українці. Чому? Тому що частина людей – це були козаки. Потім з'ясувалося, що козаки не здатні нормально поселитися. У них була задача захист кордонів, незважаючи на клімат, на місця, і вони не могли обжитися. Повінь, все змиває і так далі. І тоді була ставка зроблена на українців.
І перші українці почали з'являтися, ну, не в масовому, не будемо сказати, що в масовому, але в великій кількості, це 1858 рік.
Це був відносно безлюдний край. Ну, звичайно, не можна говорити, що там не було населення, але цей регіон був мало заселений. І стояло питання про те, щоб населити його людьми. Ну, звідки взяти цих людей? Ну, звичайно, із території європейської, тому що там було перенаселення, не вистачало землі, і, зокрема, це стосувалося України.
Цікаво, як Далекий Схід увійшов до складу Росії, адже до 1858 року він перебував під управлінням маньчжурської династії Цін, але в результаті Другої опіумної війни між, власне, китайцями та коаліцією Великої Британії, Франції та Росії за право торгівлі у китайських портах і дозвіл на імпорт опіуму, китайці цілком очікувано зазнали поразки та змушені були вкладати дуже невигідні для себе мирні договори. Причому росіяни навіть не брали участі у війні, але в результаті спочатку Айгунської, а потім і Пекінської угод отримали величезні території. До речі, нині китайці час від часу згадують про несправедливість тих домовленостей. А в самому містечку Айгун, де був підписаний документ, працює музей, в який росіянам вхід заборонений. І саме на ці нові землі Росії потрібні були люди.
Був такий полковник Генерального штабу Ріттіх. Він написав доповідну записку, в якій проаналізував хід освоєння інших земель. І сказав, що найкращий елемент для освоєння Далекого Сходу є українці. Вони працьовиті, у нас була велика народжуваність в Україні, було перенаселення, і вони будуть без шкоди для своєї матінки землі, вони будуть засвоювати.
Згадайте класичну українську літературу. Чи не в кожному великому творі земля – це проблема, її бракує, через неї сваряться і навіть вбивають. А тут відкриваються перспективи взяти стільки, скільки зможеш обробити. І поки українці з-під австрійських територій їдуть освоювати Канаду, з-під російських земель вирушають на схід. Саме таким чином з невеликої козацької станиці на лівому березі Амура виникає місто Благовіщенськ, а згодом з бухти Золотий Ріг і поселення біля неї Владивосток. Утім, дістатися цієї землі обітованої українцям було непросто. Це ж фактично інший край світу, і дорога могла тривати буквально роками. Спершу існував шлях тільки суходолом через весь континент. Це було максимально ненадійно, адже доїхати могли одиниці. Та люди ризикували, бо десь там, у далеких землях, їм обіцяли заманливі умови.
В 1861 році було прийнято нормативний документ, яким виділялося 109 гектарів землі. Господарство позбавлялося на 20 років від податей, на 10 років звільнялись від служби в армії. Але потім всі ці пільги почали з часом змінюватись, і вони почали погіршуватися. Зрозуміло, бо пішов поток.
Людям говорили, що от ви їдете на далекий схід, вам Буде надана земля, ви отримаєте відповідні умови, давали і певні кошти для того, щоб вони могли освоюватися на цих землях. Тобто саме земля приманювала людей.
Уявіть собі, друга половина 19 століття. Ви живете собі десь на Полтавщині, але раптом зриваєтеся і їдете на далекий схід. До далекомагістральних перельотів, чи інтернета ще дуже далеко. Та що вже там, навіть телефон ще не винайшли, а пошту і досі везуть кіньми. Колонізація такого віддаленого регіону йде вкрай мляво, аж поки не налагоджують морське сполучення.
Перше масове переселення, яке можна вважати, це 1883 рік і до 1900 року. Перші кораблі з Одеси вийшли 4 і 10 березня 1883 року. Було прийнято рішення урядове, що це перевезення саме безплатне, а добиратись треба було до Одеси своїм коштом. На перший вихід з пароплавом вийшло 254 родини. Але родини були великі, це не родини, які там одна дитина чи дві дитини. І було велике перевантаження. Тому затримки в портах були, і йшли десь вони не менше місяця.
Першими українськими поселенцями у Владивостоці були 150 людей з Чернігівщини. Вони були в дорозі понад 50 днів. Їхній маршрут пролягав через Босфори, Дарданели, Суецький канал, острови Цейлон і Сінгапур. Мандрівку за новими горизонтами найчастіше вирушали селяни з Полтавської, Чернігівської, Київської губернії і частково з Волині. В середині 19 століття народжуваність була висока, а землі, яка годувала і давала роботу, більше не ставало. Тому охочі їхати були. Вони збирались дуже швидко, майно переважно продавали.
Брали з собою найнеобхідніші речі, брали певні цінності, в першу чергу гроші, бо зрозуміло, що треба було на місцях мати якийсь хоча б початковий капітал. Дехто брав певний реманент і так далі. Їм там на місцях обіцяли, а то й надавали допомогу. Все-таки влада розуміла, що з голими руками цей регіон не освоїш.
Я читав документи і оповіді вчених 19 століття, що люди, не знаючи, куди вони йдуть, вони брали з собою кирпичі, якими капусту квасять. От настільки. І це їхали підводами, роками їхали. Були випадки, що по 10 років.
І хоча список пільг та заохочень поступово скорочували, охочих залишити рідні краї все одно було вдосталь.
Коли кудись поїхали перші, да, то вони кличуть за собою. Так як перші, хто поїхав в Канаду там, чи в Аргентину, то вони запрошували своїх сусідів, родичів. Мало того, в 1906 році вийшов указ, кримінальна відповідальність за пропагування їхати не в ті землі, які пропонує уряд, тобто навіть в межах Російської імперії, була тюрма до 1,5 роки.
Але якщо хтось пропагує виїзд за межі імперії, то там значно жорстке покарання було.
На Далекому Сході українці починають проявляти свою хазяйновитість. Одне за одним у тайзі виникають Київки, Чугуївки, Васильківки, Прилуки, Білі Церкви, Харківки, Тавричанки, Хмельницький, навіть Хрещатик.
Загалом вважається так, що з кінця 19 століття по 1916 рік на Далекий Схід із України виїхало орієнтовно 276 тисяч людей. Для Далекого Сходу це було надзвичайно багато. І в той час відсоток українців серед населення Далекого Сходу, чи як почали з часом називати зеленого клину, становив більше 50%.
І, звісно, усі ці поселення були схожі на батьківські хати-мазанки, садки, квітники, городи, одяг. Пізніше, з огляду на інші кліматичні умови і достатню кількість деревини, переселенці почали зводити дерев'яні хати, які обмазували глиною та білили крейдою. Ось як базар в Уссурійську згадував радянський мовознавець українського походження Іван Ілліч Світич. Базар в торговий день вельми нагадує якесь містечко в Україні. Така ж сила силенна круторогих волів біля возів, наповнених мішками борошна, крупи, сала, свинячих туш тощо. Той же український одяг на людях. Всюди чути веселий, бадьорий та жвавий малоросійський говір. Можна подумати, що перебуваєш десь у Миргороді, Решетилівці або Сорочинцях часів Гоголя. Але це тільки може здатися, що приїхав і на все готове. Спершу, щоб отримати омріяні десятини землі, треба було розчистити тайгу. Буквально відвоювати ділянку у природи. Та й на облаштування ішли роки.
Був не дуже незручний клімат. Холодна зима, дуже багато цих кущів, які можуть зідрати шкіру, як вони казали, і дуже багато мошкари, москітів, які просто не давали людям жити. Це треба було до цього звикнути. Це треба було якось це перебороти.
Безкраї простори були багаті на ліс, диких звірів, поклади корисних копалин, золота та вугілля. Словом, роботи і землі вистачало. Іван Багряний у своїй публічній лекції «Україна біля Тихого океану» писав: українці вважалися найліпшими виконавцями контрактів. Упродовж десятиріч мої земляки виявили себе як незрівнянні мисливці і стоять на рівні з туземними мисливцями, цебто тунгусами, гольдами тощо. Досить сказати, що знамениті тигролови, що приборкують живцем маньчжурського тигра, і то майже голіруч, а їх було лише три родини. Це були українці.
Однак, як і вдома, на Далекому Сході так само заборонялося бути українцем. Після Емського указу українська мова була мовою побуту. Щоправда, варто зазначити, що освоювати землі їхали переважно селяни, які, по правді, були досить далекі від національної свідомості. Ті ж представники інтелігенції, які потрапляли у нові умови, змушені були коритися, соромилися говорити рідною мовою, русифікували свої прізвища. Втім, аналогічні процеси відбувалися і на власне українських землях. Але потроху до кінця 19 століття з зеленого клину дістаються українські театральні трупи, з'являються українські книжки. А після революції 1905-7 років, коли Емський указ втратив чинність, студенти Східного інституту у Владивостоці створюють першу українську громадську організацію. Втім, послаблення швидко закінчується. У 1910 році міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Столипін видає циркуляр, яким накладає заборону на діяльність національних організацій, бо вони сприяють загостренню початків національної відокремленості і розбрату. Іншорідні товариства, включно з українськими і єврейськими, закривати. Однак після лютневої революції 1917-го заборонені Столипіним гуртки та товариства відновлюють свою діяльність. Перепис населення 1917 року показує, що у Зеленому Клині живе 421 тисяча українців. І це не рахуючи місцевих мобілізованих до російської армії під час Першої світової.
Як тільки починався якийсь рух в Україні, він виголошувався і, зокрема, на Зеленому Клині. Коли побачили, що йде до незалежності, військові секції були створені і навіть почали формувати військові підрозділи. Але гасла, які вони створили, ці підрозділи, для захисту України.
Далекосхідні українці уважно стежать за тим, що відбувається на великій землі. Вже на наступний день після проголошення Центральною Радою у Києві автономії України у складі Росії у Нікольськ-Уссурійському збирається перший український далекосхідний з'їзд. Таких, до слова, впродовж наступного року буде 4. Основна вимога – перетворити Російську імперію на федеративно-демократичну республіку з наданням національно-територіальної автономії Україні та її колоніям. Колонії – це місця компактного проживання українців, тобто якраз зелений клин. Після з'їзду у містечках та селах з'явились листівки з відозви Українського тимчасового національного комітету. Брати українці сміються над нами, глузують, що ми в краю дійсні хазяїни, бо нас вже 80% усього населення, а бідолашні не маємо сміливості захист своїх народних прав. Нам не треба війни, не треба крові, нам потрібний тільки спокій, щоб мали можливість здобути тут, на Далекому Сході, незалежно ні від кого своє вільне життя. До праці, брати!
З Харбіну поїхав в Київ такий поручик Петро Твардовський. Він поїхав з вимогою цього з'їзду далекосхіднього. І в цих вимогах було перше, щоб уряд України поставив перед урядом Російської Федерації вимогу, щоб Російська Федерація визнала Зелений Клин частиною України, українських земель. Друге, щоб вони вивели звідти свої війська, залишивши зброю.
Третє, щоб Україна туди назначила свого, ну, вони назвали старостою. Щоб потім залишилась там їхня влада. І ще одне питання цікаве, щоб при Міністерстві закордонних справ України було створено відділ Зеленої України.
У цей час в Росії спалахує громадянська війна. Червоні, себто більшовики, воюють з білими, прихильниками єдиної і неділімої. За Уралом білий рух очолює адмірал Олександр Колчак. Неділімщиків підтримують країни Антанти військового союзу часів Першої світової, які надсилають свої війська. Так у Владивостоці опиняється американський експедиційний корпус. Жодна зі сторін бажання українців не враховує, тому українці вирішують діяти самостійно.
Уявіть собі, Забайкальщина, Владивосток. Ну, локтем по карті, що називається. Так от, в Забайкаллі була створена Українська рада. І виходячи з умов свого існування, а пам'ятаєте, там був дуже активний отаман Семенов. Перше, що українці сконтактували з отаманом Семеновим, окружна рада, і попросили, щоб він дав документ на право українців на самовизначення, щоб було своє врядування, і Семенов дав цю грамоту. Ця грамота потім стала підставою для судового процесу у 24-му році над українцями.
У квітні 1920-го у Верхньоудинську місцеві більшовики проголошують прорадянську Далекосхідну республіку. Вона була потрібна Москві як буфер між радянською Росією і Японією. Звісно, більшовики загравали з українською більшістю регіону і навіть надали їм формальну автономію, відкрили 60 українських шкіл. Але все тривало рівно до перемоги Москви в європейській частині нової країни. А після цього можна було братися і за зелений клин.
В 1922 році ця буферна республіка була ліквідована, приєднана до Російської Федерації, відповідно до Радянського Союзу, коли він виник. Українська далекосхідна краєва рада, по суті, припинила своє існування, і голова секретаріату Юрій Глушко був заарештований. Потім були розпущені українські організації, і навіть у січні 1924 року в Читі відбувся судовий процес над українськими діячами. Їх звинувачували у зв'язках з японцями, з намірами відірвати Далекосхідну республіку від Російської Федерації. Ну, як бачите, тоді вже українці дружили з японцями, Японія зараз нам теж ладна допомагати, так що хай живе дружба українців і японців.
Бути українцем після Читинського процесу знову стало небезпечно. Люди почали приховувати своє походження. І вже за переписом 1926-го число українців значно скоротилося. Зелений клин зафарбувався у червоне. При цьому політика Кремля на території Великої України продовжує царську. Українців знову вирішують відправити підкорювати Далекий Схід. За десятирічним планом переселенню підлягали 400 тисяч людей. Скільки українців силою чи добровільно, рятуючись від голоду та репресії, були переселені під час перших років радянської влади, невідомо. Історик Петро Кралюк вважає, що не менше мільйона. І поки однією рукою влада забирала у людей свободи, іншою трохи підсолоджувала це випробування. 12-й з'їзд Компартії проголошує політику коренізації, тобто залучення місцевих національних кадрів до управління і підтримка національних мов. Справа дійшла і до Далекого Сходу.
Приїжджав, наприклад, член ВЦВК з Києва, з Харкова тоді. І він був здивований, що немає нічого українського, жодної школи нема. Ну, щоб ви розуміли, у 21-му році в Хабаровському краї було 22 українські школи, в Амурській області 9, в 21-му році. Це в період Далекосхідної республіки, поки не більшовики не прийшли. Більшовики в 22-му році проголосили, і все воно було знищено. Коли приїхав в Київ, він написав доповідь, і він написав дуже красиву річ. Каже, вони, ну, влада, типу, дивується, що українці не дуже хочуть. Він пише, що як же вони, українці, захочуть, коли на їхніх очах були ліквідовані всі організації, а керівництво посаджено в тюрми. Він написав так, що коли зустрівся з керівником, одним теж українцем етнічним, той сказав, ну, типу, вони не хочуть і не знаємо. Якщо так треба компартії і так треба владі, то нехай Україна це і робить. Тобто нехай Україна фінансує, нехай це робить. І ця історія повторювалася точно так же в 90-ті роки.
Сам процес українізації тривав не дуже довго. У 1932 році, 4 грудня, була прийнята постанова Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, яка ліквідовувала всі українські культурно-освітні установи на теренах Російської Федерації. Тобто, по суті, процес українізації на Далекому Сході тривав всього-навсього 1,5 року.
А далі починається активна фаза сталінських репресій. Саме так на Далекому Сході опинився Іван Багряний, якого я вже цитувала. Його заарештували у 32-му році у Харкові за контрреволюційну агітацію. Після ув'язнення на 3 роки відправили на спецпоселення. Той час і досі біла пляма у його біографії. Відомо, що жив з українцями Зеленого Клину. Далі втеча до України, новий арешт і термін у таборі Бамтаму.
Це була наша нова Україна, синку, але щасливіша по всьому Уссурі, по всьому Амуру, як дома. Тут рай був, а не край, як для працьовитого. І ліс, і золото, і риба, і земля хліб родить. Жили ми, синку. Ну, а потім пішло все шкереберть. І стало так, що люди за голови хапаються. Прийшла радянська влада і все перевернула. Це описує «Зелений клин» героїня Багряного Стара Сірчиха. Про життя українців на Далекому Сході він написав повість «Тигролови», в якій поєдналась пригодницька тема і тема спротиву радянській системі. Мені не треба було нічого вигадувати. Життя товпилося у моїй душі і виривалося, як Ніагара. Країна, про яку я писав, я любив як свою другу батьківщину, хоч і потрапив у неї невільником. Спойлерити не буду, але дуже раджу тим, хто ще не читав, варто. Після смерті Сталіна на Далекий Схід українці переселялись заради заробітків у рибній промисловості і на морі, на будівництвах, зокрема продовженні зведення Байкало-Амурської магістралі. Більшість з них були русифіковані, а їхні діти уже народжувалися росіянами. На той час у Зеленому Клині не збереглися українські школи, преса та професійні заклади культури.
Якщо я не помиляюся, в 1989 році півмільйона населення Далекого Сходу вважали себе українцями, хоча насправді їх було більше. Потім через якихось 15 років, на початку 2000-х років, коли в Росії проводився перепис, 2002 рік, себе українцями ідентифікувало 250 тисяч. Зараз себе українцями на Далекому Сході ідентифікує лише 50 тисяч. Але ці ж українці не зникли. Не зникли їхні українські прізвища, не зникли їхні українські корені. Однак вони вважають себе уже росіянами.
Перепис 89-го року. Лише у Владивостоці було близько 44 тисяч українців. В Приморському краї 182,1. Мало це багато. В Австралії, про яку всі знали, чули про українські громади, 32 тисячі. Зараз в всьому Приморському краї 43 тисячі. А де ж вони ділися? Тобто це штучно просто міняється склад населення. Росіяни вони покажуть 83% з копійками, а українці вже тільки 2,5. І тому, звичайно, правильно кажуть, вони всі росіяни.
Мотиви Москви нам відомі. Усі навколо мають бути під руським міром, тому й інші національності у цій квазіфедерації – це формальність, просто інший сорт росіянина. Звісно, кремлівська пропаганда зробила свою справу, але і провина Києва в цьому також є, адже з мільйонами українців у Росії треба було працювати. Можливо, і через це вони опинилися в списках загиблих в Україні окупантів. У січні 24-го президент Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Там йдеться про необхідність роботи саме з етнічними українцями. Як ви ставитесь до таких планів? Напишіть нам, будь ласка, у коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями. Ми побачимось в новому параграфі.